А це ще одна наша версія десять тисяч міліампер двадцять два і п'ять вата. Тоже красотулечка, дивіться, яка красива, великий тут дисплей глянцевий. Ось такий він йде, BASEUS, оригінал. Тоже є штампики всі на ньому. До речі, на всіх них є штампики. Ось о, Q R-код, дата, коли він зроблений, це настоящий оригінал, імпортер, все є. Це на кожному є, які ви бачите, вони всі є. А ж про цей більше детальніше, має він два вбудованих кабеля, які вам подобається або потрібен, це Type-C і Lightning. Ось два таких є, він заряджений на сто процентів. Окрім них, якщо вам на micro U S B, то це зарядка його входить, працює на вхід і вихід. Тобто підключаєте сюди U S B шнур, а тільки входом Type-C потрібно. А так ви з ним, що хоч, можете заряджати. Ось такий красивенький. Зараз покажемо, що він реально працює. Вона нам підключити буде це. Окей, я підключу. Попав. Попав, попав. Так. Во. Воно було навпаки, було б зручніше, але ладно. Зараз він згадає, що він вміє заряджати швидкою зарядкою. Так. О, згадав. Бачите, він сперва заряджає акуратно, потім телефон йому каже, що я можу швидкою зарядкою, і тільки тоді пускає на швидку зарядку. Тобто він провіряє і не спалить вам техніку. І сам захищений від якогось неакуратного поводження. Тим класні базеуси, тим, що в них висока степінь захищеності, і вони вам не згорять, як китайська підділка якась за два, там, три тижні використання. В когось, може, буває китайські, хоч і там а, більше трошки, ну то повезло просто. А це оригіналчик з провірочкою всім, ось такого акуратно, той, що не потрібно, склали, опа, взяли і дивіться, пішли, куди вам треба справам, або поклали його в карман, пожалуйста, заряджається. десять тисяч міліампер вам переливається в телефон, поки ви йдете. І носити його теж дуже зручно, компактно, він не товщий набагато за телефон, трошки товщий, кудись на наш двадцять, ой, десять тисяч міліампер всунути, але дуже приємний в руці. Отакий.